Öncelikle Dinamo Kiev'i tebrik ederim. İnşallah bir gün 30 bin kişinin, 40 bin kişinin önünde tekrardan bu maçları oynarız, derbileri. Bizim için önemli. Oyuna gelince ilk 50 dakikası ile alakalı söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Muhteşem bir oyun oynadılar oyuncularım. Belki de sadece kramponlarını doğru seçebilirler ilk 50 dakika ile ilgili söyleyebileceğim. Sonrasında derbiler anları doğru oynama oyunudur. Maalesef ki gereksiz gerginlikler, kendi adımıza doğru üçgenleri bulamama, öncelik alamama ve ikili mücadeleleri kaybetme sonrasında Dinamo Kiev'e yan top ve baskı şansı verdik. Onlar da bu şansları bizim fazlasıyla cömertçe değerlendirdiğimiz şansları onlar çok daha kolay değerlendirdiler ve bizi kupanın dışına ettiler. Dediğim gibi onları tebrik ederim. Üzgünüz ve bu üzüntüyü, bu acıyı yaşamak zorundayız. Ve öyle de olacak. Oyuncularımla son 40 dakika ile ilgili gerçek bir yüzleşme yapacağım.
В першу чергу вітаю Динамо Київ із перемогою в цьому напруженому протистоянні. І я сподіваюся, що вже в найближчому майбутньому ми зуміємо знову повернутися до подібних матчів у класичному дербі з 40 тисячами чи навіть більше вболівальників на українських стадіонах. Що стосується гри, то вважаю, що перші 15 хвилин в нашому виконанні були неймовірними. Я повністю задоволений тим, як гравці виконали установки, які я дав на цей матч. Можливо, вони могли обрати на ці згадані 15 хвилин кращі бутси і реалізувати більш коректно ті моменти, які у нас виникали. Потім, на жаль, ми занадто втратили нашу якусь здорову стриманість і під натиском атак суперника в другому таймі трішки втратили концентрацію. В футболі так працює, коли ти дозволяєш опоненту створювати нагоди, то дуже часто він ними користується, особливо суперник такого рівня. І з іншого боку, ми не зуміли реалізувати ті кількісні нагоди, які виникали у нас. Я надзвичайно засмучений, проте ми повинні залишити смуток позаду та рухатися далі до наступного протистояння. І що стосується останніх 15 хвилин матчу, у мене буде справді справжня розмова зі своєю командою тет-а-тет у непростому форматі.
Дякую, переходимо до питань. Хто перший? Нема?
Окей.
Голос.
Голос Роман Правдивий, Голос. Добрий вечір, містере. Шахтар виглядав сильніше в окремих відрізках, але не зміг дотиснути. Це проблема більше концентрації чи браку досвіду в ключових моментах?
Shakhtar oyunun büyük bölümünü domine eden bir görüntü verdi ama galibiyeti alamadı. Bunun konsantrasyon eksikliğinden mi yoksa deneyim eksikliğinden kaynaklandığını mı düşünüyorsunuz?
Soruna cevaptan önce hakem arkadaşları da tebrik edeyim. Gerçi çok muhteşem bir maç yönettiler. Nasıl ki onları doğruları yapmadıklarında eleştiriyorsak pozitif anlamda da bugün çok iyi durumdaydılar. Futbol anları doğru oynama oyunu. Bunları değerlendirip konuşacağız. Ama sana katılıyorum. Maalesef ki bugün bazı anları doğru oynayamadık. Konsantrasyon demeyeyim ama tecrübe eksikliği önemli böyle anlarda. Oyuncularım tabii ki eğer Kiev deplasmanına geliyorsanız mutlaka ki baskı yiyeceksiniz ama o anları doğru oynamalılardı. Dediğim gibi yaşayarak maalesef kaybederek tecrübe ediyoruz. Kazanarak tecrübe etmeyi tercih ederdim. Ama maalesef bugün öyle oldu.
Перед відповіддю на ваше запитання хотів би наголосити на рівні арбітражу. Сьогодні він був справді на високому рівні, і ми повинні хвалити суддів, коли вони дуже гарно відпрацьовують свою роботу. Так, ми можемо їх критикувати, іноді ми вдаємося до критики, коли ми не задоволені з тих чи інших їхніх рішень. Однак сьогодні я повністю задоволений рівнем арбітражу та хотів би подякувати головному арбітру та його асистентам. Що стосується вашого запитання, то, як я наголосив, футбол полягає в тому, аби вміти використовувати створені моменти в найбільш коректний спосіб. Я б не сказав, що це втрата концентрації. Більше погоджуся із вашою тезою про те, що все-таки це певна відсутність потрібного та необхідного для нас досвіду в силу нашої дійсно молодої команди. І, звичайно, коли ви граєте проти такого опонента, як Динамо Київ, особливо на їхньому полі, вони в той чи інший епізод матчу вони відчувають підтримку рідних трибун, вони створюють тиск і, на жаль, сьогодні ми не до кінця правильно зуміли із ним впоратися. Звичайно, такі ігри дають чудовий досвід на майбутнє, проте я би надав перевагу здобути цей досвід через перемогу. На жаль, для нас сьогодні ми здобуваємо його через болючу поразку.
До забитого м'яча ваша команда мала повну перевагу і домінувала на полі. Після забитого м'яча вона відійшла назад і віддала ініціативу супернику. Це була ваша настанова, чи це команда сама так вирішила?
Gole kadar Shakhtar'ın maçı domine eden bir görüntüsü vardı. Ancak golden sonra Dinamo'nun daha ofansif oynadığını ve maçın inisiyatifini eline aldığını gördük. Bu sizin verdiğiniz bir tavsiyeyle, taktikle mi alakalıydı yoksa maç böyle mi gelişti?
Maç böyle gelişti. Oyunu her zaman kontrol etmek isteyen bir arzumuz ve isteğimiz var.
They wanted to go on that way. Always
Dediğim gibi temaslarda eksik kaldık. Birebir mücadelelerde bizden daha agresif davrandılar ve anları daha doğru oynadılar, baskıyı kurdular.
but they were more aggressive we lacked contact better they
Sistemimizde üçgenler öncelik almak önemli. Ama bu kadar top kaybı veya bu kadar yanlış tercih yaparsak cezalandırıldık bugün.
domination over us. Lose triangle but we have so many losses.
Neden böyle oldu? Açıkçası analize bakıp irdeleyeceğim.
We will today I will check on that.
Ama ben de sizinle aynı fikirdeyim neden böyle olduğunu.
Me, why it went like this?
Çok rahatsız edici bir durum.
I'm now angry. It's a disappointing situation with this why.
Ми завжди намагаємося розвивати наш малюнок гри таким чином, саме за рахунок домінації на м'ячі і створенні якомога більшої кількості моментів та слідуючої їх реалізації. На жаль, сьогодні ми не зуміли повністю реалізувати цей план на гру. Суперник дійсно краще виглядав в ситуаціях один проти один. Доволі гарно також сьогодні наш опонент виглядав у контактній боротьбі. І ми проведемо аналіз сьогоднішньої гри і, звичайно, спробуємо почерпнути корисні висновки із того покарання, яке сьогодні ми здобули внаслідок неслідування всім постулатам нашої гри протягом усіх 90 хвилин. І так, я повністю з вами погоджуюся, те, що трапилося сьогодні в певний відрізок матчу, турбує мене і змушує мене дуже гарно проаналізувати після цієї гри те, що сьогодні трапилося.
Останнє питання, будь ласка.
Добрий день. Володимир Богдан, Трибуна.
Ваше видання.
Хочу запитати, в останніх матчах Шахтар створює моменти, але не може їх реалізувати. Як ви вважаєте, наскільки велика в цьому роль відходу Судакова та Кевіна?
Son maçlarda Shakhtar'ın birçok şans yarattığını ama değerlendiremediğini görüyoruz. Bu durumda Sudakov ve Kevin'in ayrılığının ne kadar etkisi var?
İkisi de muhteşem çocuklar ve muhteşem oyunculardı ama artık bunu geride bırakmanın vakti geldi, zamanı da geldi.
Both players and boys, it's time to leave past now.
Bir değişim içerisindeyiz. Bunu kabul ettik ve oyuncularımızın nasıl gelişeceğine bakacağız.
It's time
Tabii ki onlar gelişimini tamamlanmış oyunculardı ve o seviyeye gittiler.
We will see how our players Sudakov and Kevin have progressed, some of them to another level, but we hope from their mistakes they will get experience, but winning, but sometimes they get experience in losing.
Ama şimdi başka seviyede oyuncular hata yaparak öğrenecekler. Umarım kazanarak tecrübe ederler bazı şeyleri ama şu anda bazen kaybederek tecrübe ediyorlar. Seninle aynı fikirdeyim, çok fazla gol kaçırıyoruz. Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
You are right. We lose chances.
Bunun üzerine de çalışıyoruz ama umarım bunu daha fazla geliştireceklerdir.
It's the first time in my life. We are trying to find solutions on this and should improve this.
Вони обоє неймовірні виконавці і разом із тим справді фантастичні люди, чудові хлопці. Проте настав час залишити цей етап життя в минулому. Вони досягнули певного рівня, вони захотіли зростати та покращувати свої кар'єрні можливості. Ми це поважаємо і подарували їм таку нагоду в кінці останнього трансферного вікна. Зараз в нас є ціла плеяда виконавців, також молодих, талановитих, які мають дуже великий потенціал, в який я вірю.
Звичайно, їм бракує досвіду, і досвід здобувається в подібних поєдинках, як сьогоднішнє класичне дербі. Іноді він здобувається за рахунок впевнених перемог, іноді за рахунок болючих поразок. Так, я повністю погоджуюся із вашим твердженням, що нам бракує саме точності у реалізації тих нагод, які ми створюємо в останній третині поля. Ми усвідомлюємо цю проблему і ми працюємо над нею останнім часом. І я переконаний в тому, що мої хлопці з плином часу зуміють зробити правильні висновки та покращити цей аспект нашої гри.
Дякую.